Мій невідступний товариш – вулиця. На все можна знечулитися, до всього привикнути. Першого дня, коли засіб моєї вразливості був ще не вичерпаний, я завзято боронила мого пройдисвіта пса, що став моїм невідступним товаришем, а навіть сторожем моєї маленької хатинки. З першого дня я прозвала його Китай, назва якої тут ніхто не розуміє, крім нього та мене. Це наша спільна тайна, і коли б її хтось із тубільців зрозумів, то смертельно образився би, а може й застрелив би мого Китая за сміливість носити таке символічне ім'я. Нині мій Китай має гладкі боки і довгу виплекану білу шерсть. Кожного ранку він уже без остраху вичікує під моїми дверима мого пробудження, після чого ще забава та біганина вздовж доріжок нашого садка, лови на мої сандали, які я розкидаю якнайдалі від себе, а приносить їх якнайближче, хоч ніколи так близько, щоб я одним рухом могла вихопити сандали з його зубів. Хитрий мій Китай! Вулиця Юнанфу – це вираз самого життя. У перший день, коли я її побачила, залиту сонцем і юрбою ворухливих китайців, в мені пробудився здавна забутий інстинкт маси, заклик до спільної активності. Мені хотілося нараз за їх прикладом кудись бігти, щось понести, щось робити, побиватись за чимось, кудись поспішати, хоч я з моєю зайвою цікавістю була тільки завадою, що зупиняла тут поспіх. А я була така схвильована, така хаплива на нові враження. Мені навіть здавалося, що зі здивування розширились мої зіниці. Все довкола мене було таке інше – кіно чи сон. Я мала охоту зупинитися перед кожною людиною і довго придивлятися до неї, а то й доторкнути, чи жива, чи правдива. Тим часом юрба тягла мене вперед. По обох боках вулиці стоять два ряди дерев'яних домів, зрівняних одним шпилястим дахом. Вздовж стін першого поверху тягнеться традиційний балкон, над яким замість вікон вставлені великі дерев'яні рами, виповнені ажурним рисунком краток, в які замість скла китайці вліплюють кольорові папірці. Перший поверх – це мешкання китайців, зате партер – це виключно ряд крамниць, де продають всячину, матерії ручного виробу, шпилясті соломкові капелюхи, сандали, сушені овочі, рибу, черепахи, китайські шовки, тютюн, опій.
Це головні вулиці, де-не-де навіть видно по модерних виставах чужинний, найбільше американський товар, а властиво всякі дешеві цяцьки або тандитну конфекцію. Ці модерні нові вулиці, вони мають вигляд касарень. Зате на бічних вуличках віднаходжу старий Юннан, такий, який він був зроду. Там, у навстіж відкритих крамничках, китайці чешуть бавовну, прядуть, тчуть полотна, шиють традиційні одяги, найбільше синіх, виробляють з міді посудину, зі срібла та золота перстені та браслети, із заліза ножі та топорі, з дерева відра та грубезні щільні домовини, крізь які не тільки мерлець, але навіть його дух не втікне. А побіч у сусідній крамничці дантист сверлує діру у передньому здоровому зубі, щоб туди вставити горошок золота на ознаку заможного стану свого клієнта. Це мода, яку тут розвели в Юнан-Фу ці дантисти. Сям-там, поміж крамничками, видно маленький ресторан, також відчинений навстіж, повний у кожній годині дня і ночі, де кулі й візники смаковито заїдають усякі страви, які їм на вогні приготовляє кухар. Перед кожним на столику стоїть незмінно мисочка рижу, в яку вони раз у раз встромляють довгі палички. Під рестораном чекають жебраки і пси. Під мурами вулиць, скуливши під себе ноги, сидять кулі-носії, відпочивають або вичікують на роботу. Іноді побіч них сидять їхні жінки, що годують своїх маленьких дітваків, часом на переміну обох, і того молодшого, що прив'язаний на плечах, і того, що сидить на ребрах, розкарячивши ноги. Тутешні жінки ніколи не носять своїх дітей на руках, руки в них завжди повинні бути вільні, ними вони пробивають собі перехід крізь юрбу або падуть на них, коли їх дерев'яні маленькі ноги втратять рівновагу. Усякий тягар носять жінки на плечах, зачеплений стяжкою за чоло або шнурами за рамена, або іще, коли довша дорога, завішаний на дерев'янім ярмі за шию. Там, де вулиці розбігаються з міста дорогами, що ведуть у гори, недалеко від довкільного муру часто подибую каравани жінок, навантажених деревом або паленим вугіллям. Кожна дорога має свій окремий заїзд у місті. Туди під вечір приходять з гір різні каравани на нічліг. Каравани мулів, коней, чоловіків та жінок, усі неймовірно навантажені. Вони приходять сюди втомлені, виснажені, задихані.
Свої сили виміряли вони скупо і ледве вистачило їх до цього заїзду, далі ні кроку. Біля заїздів стоїть ряд перевізних кухонь, вони дешевші за ресторанчики і призначені для караванярів, якими навіть візники погорджують. Під великими парасолями кухонь сидять караванярі та носії, їдять зі жвавою приємністю. Часто зупиняюся побіч тих мандрівних ресторанів, де видно, як кухарі печуть м'ясо на вогні, як варять рижові вареники, такі запашні, до яких голодні нетерпеливі руки заздалегідь простягають свої мисочки. Радісно мені дивитися, як хапкі роти поглинають смаковиті галушки, хоч на цей вид охоплює мене дивна туга. Туга за враженням справжнього голоду, про який я вже трохи забула, туга за фізичною втомою, за працею рук, за землею.